Навів на себе тільки що камеру і навіть трошечки офігел. Дивіться, яка у мене нова прическа. <laughs> Пройшло три місяці. Дивіться, як я заріс. Ось стільки у мене не було тут волосся взагалі. А, взагалі відновлення, я вважаю, у мене пройшло прям пушка, бомба, ракета. Реально, от результат, я думаю, дуже сильно залежить від того, що я дуже принципово віднісся до свого відновлення. І от скільки сказали, там більше десяти днів, я, здається, не спав, не лягав просто спати, а спав саме в сидячому положенні. І ось так виглядає моя зона. Бачите, пересадили мені трошечки сідих волосков <laughs> наперед. Так, от так виглядає зона пересадки. По бокам, тут, де забирали в мене, теж, здається, все плюс-мінус гуд. Так воно зараз виглядає. Чин, чин, чин. От такий, коротше, я вже волосатик. Я вже тут навіть не даю нікому стригти. От тут, бачите, у мене яка чолочка <laughs> маленька почала рости. <laughs> Лишаю її. Ну, взагалі, результатом задоволений. Впевнений. Кажу, що зараз це взагалі це ще ерунда, це ще нічого не змінилось. Але кажуть, що через рік, от якраз до літа, я буду просто вообще <laughs> красавчиком.